Говоримо ми про е, вибухи на Керченському мосту і, е, власне, трошки ще продовжимо е, про цю тему говорити е, з точки зору е, інженерної. Інженер-конструктор е, Дмитро Макагон є з нами на прямому зв'язку, і з ним ми спробуємо е, побудувати такі гіпотези, що ж могло там відбутися, внаслідок чого, е, власне, сталося те, що сталося, те, що ми бачимо на фото і відео, і чи дійсно е, цей міст е, так погано побудований, що е, він так, е, так красиво розвалюється. Е, інженер-конструктор Дмитро Макагон є з нами на прямому зв'язку. Дмитре, добрий день.
Вітаю.
Отже, е, які ваші версії, як е, саме інженера-конструктора, що ж могло відбутися, яким мав бути цей вибух, щоб спричинити ось такі руйнування?
Угу. Ну, наголошую, що це лише так думка з того, що я бачив, ніякими інсайдами там розвідки я не володію і розголосити їх не можу.
Угу.
А, тож я з того, що бачив, і ці версії, там, що ракети, що там та вантажівка, а, це все мені здалося не, не зовсім схоже на правду, тому що, ну, ракети ми бачили, е, ну, ними доволі важко знищити такі е, серйозні споруди. Ну, це ми бачили і як росіяни намагались знищити своїми ракетами наші мости, ну і як нам важко той самий Антонівський міст зруйнувати. Тобто і е, з вигляду на той вибух, який, ну, ми бачили кадри, е, ну так, за оцінками, там тонни за тротиловим еквівалентом, тонни вибухівки були. Е, і тут справа в тому, що вибухова хвиля, вона е, рухається по ну, найменшому супротиву. Якщо це не направлена там якась кумулятивна струя, а от саме фугасний такий вибух. Ну, тобто, коли він вибухає на поверхні, то основна сила його вибухова, вона розсіюється вгору, у повітря, але не вниз, не на прольотну частину. Тож ці руйнування, які спричинили, схоже на те, що цей вибух був знизу. І тому мені здається, що варто відкинути цю теорію з вантажівкою, тому що якби вантажівка зривалась, то, мабуть, краще було б її підірвати на арочній частині мосту, тому що там можна якраз тією вибуховою хвилею саму арку, яка буде на горі, троси, і, ну, і взагалі, раз прольотна частина може зруйнуватися за допомогою вантажівки, то на арці це було б, мабуть, більш красиво.
Тому, мені здається, це могло бути якийсь човен підводний, який всплив і підірвав в цій найнижчій частині мосту. Саме чому в найнижчій відбувається підрив? Тому що, ну, там ближче всього до конструкцій. Ну, от це мої думки саме як інженера. І якраз цей вибух скинув цю прольотну частину мосту. Там вона встановлена на шарнірах, це робиться для того, щоб е, міст міг трохи, так би мовити, ходити, коливатись, е, бо такі великі шарніри дозволяють сковзати прольотній частині там під дією якихось там температурних деформацій, можливо, там сейсміки і таке інше. І тому от вибухом просто <laughs> знесло як кришку це, це, цю прильотну частину. А коли вибух був би на поверхні, то, мені здається, такого б не відбулося.
Що ось цей вибух свідчить про надійність самої конструкції мосту? Чи можна взагалі якось оцінити, наскільки якісно він збудований?
А, ну, я розумію, що нам, українцям, було б приємно почути, що неякісно е, і тому, але е, ну, там такий потужний вибух був, що, ну, мені, <laughs> мені здається, що як не збудуй, там навряд чи би щось витримало. Ну, тобто дуже потужний вибух, тому тут казати, що він там сам по собі розвалюється, я б це не казав.
Угу. Ще вашої думки як інженера хочу запитати про те, наскільки е, е, ймовірне його швидке відновлення. Як зараз, чи, чи, чи вони його будуть відбудовувати, як вони його можуть відбудовувати, скільки часу це може зайняти?
Угу. Ну, те, що я бачив поки що по тим кадрам, то там справа в тому, що, ну, зазнала руйнування саме прольотна частина, а опори, з ними все наче так більш-менш ок. І це означає, в принципі, що, ну, не, не так вже й довго його буде ремонтувати. Ну, тобто це, це місяці, це, і якщо там у них це все налагоджено, то вони там швиденько зберуть цю прольотну частину, притарабанять її якоюсь баржею та поставлять на існуючі опори, які, ну, так за виглядом не надто постраждали. Тобто, ну, це там, я думаю, що два-три місяці, але, ну, це з того, що я побачив. І Якби це зруйнувалася арка, то там роки, а коли це все ж таки така прольотна частина, там, де у нас, ну, є така балочна система, то там це не так довго ремонтувати.
Але ж тут, правильно я розумію, треба ще робити поправку на погодні умови, бо доставляти е, ось ці частини, які треба замінити, їх же ж все одно треба якимось баржами, е, ну, е, якось по воді.
Ну, так, мабуть, я просто, ну, не, не моряк, <laughs> не, не знаю, як там з погодою, але, ну, от саме, що е, якби на землі, то точно <laughs> можна було б доволі таки відносно швидко, ну, тобто місяці. А як там з суднопластом, не знаю.
Але це точно не дні, це точно не до кінця жовтня він буде перекритий. Та, на вашу думку, це все ж таки більше часу знадобиться на відновлення.
Ну, та, та частина, що, що зруйнована, то так. Ну, банально це все. То, це, я ж не думаю, що в них на готові є якісь запасні <laughs> частини. А, тобто так, це, ну, я думаю, що це місяці цієї частини, що зруйнована.
Угу.
Що не зруйнована, там теж палав цей потяг, він міг насправді теж шкоди такої непомітної задіяти, тому що ну, метал, він під температурою, він починає текти, ну, тобто його міцність значно падає, тому там теж можуть бути такі непомітні деформації на фото. Невідомо, чи можна там користуватись після тієї пожежі. Це так.
А ще на сам кінець хочу вас запитати, може ви рахували чи приблизно якось оцінювали, скільки збитків це могло завдати? От такі руйнування, це про які приблизно суми може йтися?
Ну, це мільйони, я думаю, але ну, я не думаю, що це там щось таке, що Росія собі не зможе дозволити, на жаль. Ну, то, тобто це там декілька мільйонів доларів,
Дмитре, я вам дуже дякую.
десятків.
Так, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за таке інженерне пояснення, за версії, що могло відбутися.
Угу.
Дмитро Макагон, інженер-конструктор, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми, власне, про е, міст в Криму, е, який е, сьогодні палав. Всі ці вже відео і фото ви бачили, певно. А ще на тему мосту, закриваючи цю тему, бо в наступній ефірній годині ми будемо мати е, ще декілька. Хочу сказати ось про що, що Укрпошта дуже оперативно відреагувала на те, що відбулося, і вже заявила, що випустить марку із рештками Кримського мосту.
Про це повідомив очільник Укрпошти Ігор Смілянський. Е, він сказав дослівно ось що. З нагоди свята випускаємо нову марку з Кримським мостом, чи точніше з тим, що від нього залишиться, зазначив е, Ігор Смілянський. Е, ілюстрацію пошта розробляла спільно із художником Юрієм Шаповалом. І точну дату е, обіцяють повідомити трохи пізніше, але що вже відомо. Номінал марки М, бо міст, пояснюють в Укрпошті, вартість вісімнадцять гривень, тираж сім мільйонів. Ну, я сподіваюся, що сім мільйонів марок має е, вистачити е, всім охочим придбати. Е, якщо не вистачить, думаю, що Укрпошта додрукує ще. Е, ну і також е, нагадаю, якщо раптом ви пропустили, що відбулося, так от вранці восьмого жовтня на Кримському мосту, який з'єднує Росію та окупований Крим, сталася масштабна пожежа. Зокрема, там вибухнула цистерна із паливом. Рух мостом перекрили, а Путін уже доручив створити урядову комісію у зв'язку із цією надзвичайною ситуацією. Тим часом російська пропаганда розгубилася в тому, як цю тему коментувати, але російські видання опозиційні, так би мовити, повідомляють, що певні методички все ж таки пропагандисти отримали, і на чому вони мають наголошувати? На тому, що нічого страшного не сталося, це невеличка аварія, що міст скоро буде відновлений, знову ним зможуть їхати вантажівки, знову, зокрема, вантажі військові, і що, мовляв, давайте робити вигляд, що нічого катастрофічного не відбулося. І тут хочу наголосити, що от щойно ми з інженером-конструктором е, спробували е, якось приблизно оцінити, наскільки масштабні ці руйнування. І от, е, на думку інженера-конструктора е, Дмитра Макагона, е, так, це не е, там катастрофічні руйнування і на відбудову е, мосту не знадобляться роки, але е, ось е, усунення таких е, пошкоджень все ж таки займатиме місяці. Що ж, про Кримський міст поговорили, маємо ще кілька тем попереду, а зараз вже інформація від моїх колег і випуск новин. Дякую, що слухаєте, бережіть себе і не ігноруйте повітряні тривоги.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.